Так, вийшли ми на набережну погуляти. Зранку проснулись, привели себе в порядок і пішли ще погуляти і поснідати. Тому що в готелі немає ніяких сніданків.
Ми підійшли до пам'ятника, і так як я читала раніше, Peace at home, peace in the world. Це їхнє гасло країни їхньої.
І набережна з прогулянковими човниками, так м'яко кажучи, такі кораблі. І вони всі вечором світилися. О, корабель для дайвінгу, поплили десь плавати, занурюватися під воду. Бо, як Іра прочитала, що тут є гарні місця для підводного дайвінгу.
А тут більше 400 місць, де затоплено, тобто знайдено руїни грецьких поселень під водою. Тому всі приїжджають сюди на дайвінг, щоб побачити.
Коло кожного банку дуже багато людей, черги великі, пускають по одному. Скільки ми через місто тільки що пройшлися, дуже великі черги в банки. Гуляємо, гуляємо, а тут раз і судно називається Ірина. Пішли від набережної, пробуємо дійти до замку і пішли всякими вуличками. Між будинками плотна така забудова. Дуже прикольні вулички. І добираємося до стін замку. Банана.
Вулички всі прикольні такі з квітами, тіньочок.
Відійди.
Колоритні ресторанчики, але ще закриті. Зранку все поливають водою. Краса. Йшли, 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 думали не заходити ніякий гранд-базар, але поки дорога до замку <laughs> все одно через базар.
Через базар, все через базар робиться. Що, як водичка?
Пам'ятник туристам. І знайшли ми прохід. Такі сходки круті. От і сама висока точка Мармарису. Але то був не вхід до замку, а просто бар. Йдемо. От і знайшли замок. Квитки. Квиток 27 лір. Зайшли ми в музей. Просять одіти всіх маски. Там вхід. І по крузі оце.
Замку, а зараза вигляд якийсь замку не турецький.
Та, в порівнянні з європейськими замками це дуже маленький, простенький, але види тут гарні. Оце весь двір замку. І порозпливалися всі прогулянкові катери. От. Дуже багато їх туди пливе.
Бачиш, який
Музей. Маленький музей з кондиціонером. Типу 100-метрівка така прогулянкова. Йдемо вже до готелю. Зупинилися купити або соку, або апельсини. Апельсинчики 5 лір кілограм. Мед, мариновані оливки. І тут же ж сад, як вони ростуть, їх тут просто багато. Таких прикольних. Апельсини, апельсини, там ще багато зелених.
Така от миючка. Зверху просто труба. Дерево. Давай, бо зараз ще скажу, заплатити купу грошей, ти хочеш все мити. Як... Давай, давай. Короче, Вові сподобалось такі мийки фрі. Я думаю, що вони безкоштовні. Тому що воно просто тече, лиється без перестанку ця вода. Не запускає її ніхто. Але тут просто річечка внизу зразу, тому.
Пробуємо йти щось перекусити в такому цікавому кафе.
Ha işte yana yana önemli.
Не можемо ми порозумітися.
Давай дивимося, що це, як вони роблять.
Знімає.
Будемо пробувати, типу лавашик з сиру, м'яса немає.
Ой, як
Помідори, перці, огірки. Гарна музика. А там річка. Річка з тієї сторони. І апельсини. Ось такі штучки будемо пробувати. І фреш. Сік. Застелили нам скатертинку. Так, пробуємо. Як тобі?
Класно.
Добре?
Угу.
Несли нам
Orange juice.
orange juice свіжий, при мені ви вижали.
Прямо з цього саду.
Гарно. З льодом. Виписують чек. Все так складно, ні? Побачили таке велике озеро. Вон там вдалині така бірюзова вода. Не знаю, що це там таке, але просто такий колір дуже світлий в порівнянні з іншою.
Родючі долини внизу. Прісноводне озеро, з якого беруть воду. Що ти побачив джерело? Бачив Вова джерело обладнане. Нам треба запастись водичкою. Так воно тут виглядає. Величезне дерево.
Високогірне село.
Їдемо до гробниць Каунос. По-моєму, так. Такими серпантинами. Може, зазнімемо трошки, потім будемо вертатись назад. Бо дуже важко їхати. Але дуже прикольно.
В принципі, вказівники є всюди. Всюди повторюються, дублюються знаки. Цикад. О, яка долина відкривається перед нами.
Зайшли ми через цвинтар, не знаю, де тут є, може десь є вхід. Але
Та нема, бо загороджено, бачиш?
йдемо подивимося ближче. Отакі гробниці. Вражаюче це на такому уклоні витисати це знизу якісь маленькі. Але все загороджено. Так, ми вийшли з цвинтара, бо звідси видно просто загальний обзорно дуже прикольно, але йдемо, попробуємо, може там зверху хтось розмовляв, може щось є десь вхід ще. Цікаве написи на турецькій і на англійській мові, щоб можна було вчити мову. Село є село. Кури, апельсини. Треба бути обережним, Іра, щоб не стати. Оце реальна Туреччина теж така є, а не тільки all-inclusive. <laughs> Кактуси. І тут же ж рядом пристань. Катають на човниках по озеру. Ого, скільки їх тут всіх. І кафешка.
Катають людей, канали і поплив.
Чудові краєвиди.
Ось і ми дійшли до цієї частини, де видно вода така
Подивись, як вона з'єднується, там темна, а там світла і не мішають.
і не змішується.
Це просто якесь чудо.
Багато людей собі просто сидить, відпочиває. Красиво. Але так бурхливе таке.
Високогірне озеро. Вода нереального кольору. Я не розумію, як. Є два варіанти. Можна поїхати платною дорогою через тунель, а можна горою. Такими серпантинками.
Дуже хвилясто, але краєвиди дуже прикольні. Гори, соснові ліси. Добрались ми до міста Фетхіє і знову до гробниць. В скелях видовбані над містом. А внизу місто. Тут вхід. Коштує вхід 12,5 лір. Тільки готівка.
Стежечка така зі сходів. Вони схожі на попередні. Я думаю, що як варто, можна вибирати котрісь одні. От підійшли ми. Такі гробниці, ось такі панорама на місто. Сидять собі турки, їдять якісь бутерброди, розпивають якусь водичку чи сік. Щось не знаю. Для мене в такому місці щось не дуже враження приємні, щоб сидіти тут їсти. Вхід. Тут, напевне, розкладали багатих покійників. Колони руйнуються, але масштаби вражають.
Місто Фетхіє відоме своїми лікійськими гробницями. Вартує зайти не тільки на гробниці подивитися, а на місто зверху.
Пішли вуличками просто пройтися, а тут побачили отаке диво. Хата для котів. Корм, вода. От, люблять турки котів. Дуже багато отак лічильників води от на вулиці, прикриті такими пластиковими кришечками, щоб не побилося скло. Йдемо до машини, їдемо щось купити в магазині і будемо шукати місце для ночівлі, можливо, на пляжі.
Шукаємо знову місце для ночівлі. Біля міста Фетхіє є така невеликий півострівець. Народу тут, звісно, вода, звісно, кристально чиста. Краєвид на краєвиді просто. Не описувати. Ух.
Їдемо дивитися. Проста ґрунтова дорога. Поки просто ґрунтова дорога. Каміння. Страшне каміння. Тут навіть просто не з'їдеш, тому що все нема ґрунту. Камінь. Поле. Загін для овець, напевно. Наше місце ночівлі на сьогодні. Так як ми зрозуміли, це загон для овець був. А зараз покинуте місце у лісі, десь, коротше, далеко в горах. Ось така земля тут червона, потріскана.
Заїхали трохи вглиб і будемо тут розкладатись на ночівлю, бо інше нема де. Приготували ми вечерю. Іра приготувала, накупили сьогодні всяких їхніх ліпьошок, перців, ковбаску їхню, апельсини, помідори, соки. І будемо. Я вже помився, зараз буде Ірина черга, маємо такий портативний душ. Наливаєш туди води 20 літрів і отака лієчка, і можна собі помитися.
Але кричить.
В лісі. Прийшла до нас киця. Підгодовуємо її ковбасками трошки, які ми купили.
Але біднятко, ліс далеко від людей.
Вже темніє. Наша сумка сушиться. То в нас одне яйце роздушилося і по сумці прийшлось помити. Наша вечірня гостя поїла і вилизується. Ні-ні-ні, я не маю що тобі давати. Вже не буду тобі нічого давати. Вибач, бо ти ще шлунок собі зіпсуєш з такої кількості їди. І саме основне, що стало тихо. Всі цвіркуни оці цикади перестали співати. Тишина. В один момент всі разом.